Влад сказав мені, що у нього є музей, і в нього ніколи нікого не було.
Да, мій перший посетитель.
І я перший посетитель. Квиток.
Музей, 20 гривень музей. Ого, так чи ж це непоганий музей. І так, тут мої експонати странных вещей, які вряд ли хтось буде користуватись. Так, ложив цей на розвиття мого музею 20 гривень, ух ти.
Бомба. Проведеш світло тут.
Єбой. <laughs> <clears throat> І так, перший експонат, це, коротше, ви знаєте, для чого це? Це правильно, тут ви ложите яєчко, яєчко ложите і розбиваєте і хаваєте яєчко.
Ух ти!
Це така совєтська штука. Бачите? І щоб не викидати, я її сохранив. Я таке перший раз побачив.
А тут соль, да?
А це сільничка в виде яєчка.
Офигеть.
Ну, я так положив, но на самом деле це два різних предмета. Це типа це сільничка, а це яйце ложиш і хаваєш, знаєш, типа.
А, я думав, це. Я думав, воно типу в комплекті, щоб ти.
Та ні, воно так, воно так кажеться, да, але це не так. <laughs> І воно стоїло 80 копійок радянських. Отака штука. Так, слідуюче, що я знайшов на горіщі, це отака штука, коротше, ним добували, я не знаю, це, походу, ще мій дід.
Уголь добивали шахту.
<laughs> Уголь добував, строїли дом, я охерел.
Гномська штука.
Да.
Видно, що вона дуже стара, тому що кочеришка згнила вже.
Тут ще є клеймо.
Ух ти!
Клеймо 1900
До нашої ери?
43.
Ого.
Як її знайшов? Я заліз на, ну, дом, типу, у мене горище, і в мене так два гвоздя було, і воно як цей висів, коротше.
А кочеришка вже згнила, з'їли терміти, наскільки це стара штука.
<laughs> Я себе почувствував, наче в ігрі якийсь там, типу, не знаю, Skyrim, і ти знайшов, типу, реально якесь оружие древнє, блядь. Вот така штука. Так, потім я знайшов, це теж, це совєтський гвоздь. Йо-моє, я таких взагалі зараз не бачу, дивись.
Ого, це що?
Це радянський гвоздь.
Офигеть. О, це ми гвоздь.
<coughs>
Да. А вони, кстати, да, такі квадратні були.
Да, він квадратний такий, типу, бачиш.
А скільки тут? Це 30 сантиметрів, да?
Ну, тоді ж мужики.
Чи 25?
Я не знаю.
Не, я, блін, я не знаю.
Тут дивись.
Чи двадцятка? Я не знаю, я не розбираюсь.
Так, десь у мене член 15 сантиметрів. <laughs> Так що тут десь 16-17.
Двадцятка, да? Та ні, вони ж.
Ну, коротше, сурові мужики були, і бачите, так з прорізю це, мабуть, забивали в обувь, наверное, я не знаю. Да, такий гвоздь на, можеш потрогати.
Це, мабуть, крокву робили, знаєш, коли дом строїли і забивали, і загибали.
Ні, да, <coughs> скльопували з цими бревнами, наверное.
Забивали? Офигеть. Оце реально класна штука.
Так, следующая радянська штука мого музею.
Так.
Да, тут в мене експонати чуть.
Так.
Я розтерявся, перший чоловік.
Ага, а ще ми виріжемо.
Да. Следующий експонат у мене при пилю, да, бачите, ми так делаем, оп, бач, пыль. Все як Індіана Джонс. Но це стаканчик, йо!
Ооо, а ну ще раз сделай, я погано сняв.
<laughs> Йо! Стаканчик, опа! <laughs> І тут можна підбухнуть. Опа, так.
Офигеть.
Бухнули, да, ви можете експонати всі трогати.
Ну тут уже, наверное, бухнули не раз.
Нате, беріть. Тут бухнули, ой, як не раз, бачиш, аж пожовтіло.
Ой, так красиво, красиво. Чого так робили класно раніше? Зараз така шляпа. Десь тут даже нічого не написано. Откуда це? Ну, видно, що це совєтська штука, но, ну як совєтська? Радянська. Оп.
Вона. Клас.
Да, така хуйня.
Так.
<laughs> Ладно, хорошо. Просто нашел чашечку. Просто чашка, мне кажется, она ничего не стоит. Просто, ну, я її решив.
В смысле нічого не стоїть? Це, ну.
<coughs> Та з неї пити ніхто не буде, тому.
Ой. Прикольно. Я таки бачив десь. У мене, походу, у мене на дачі, якщо хочете, я привезу всіх експонатів, там ціла дача таких.
Ну, та просто чашка, да. Следующая штука называется «Угадай шо».
Це для обуві.
Скотина, откуда ты знаешь?
Не знаю, мені так показалось.
Да, це типа так ставиться в обувь, перевертається і забиваються ці гвозді в подошву, типа, типу, у мене був, я так поняв, дід.
У.
А, ні, прадід обувщик. Без ноги.
Так.
<laughs> На війні одірвало ногу і тому він був обувщиком.
Ух ти, ух ти, прикольно, прикольно. Обувщик, ні, це по-другому називається.
Ну, він типа ремонтом занимался і делал.
Це чоботар.
Чеботарь, да. Ой, вибачаюсь, да.
Офигеть.
А потом у мене є така штука. Колба, просто колба хімічна.
А, це хімічне, їх три штуки, да?
Да. Ну це не якась совєтська крута штука, да.
Х3?
Це просто. <clears throat> Да, ну, це, каже, хлам, це особо не якась унікальна інтересна.
Це наші. А вони готували їжу, да?
<coughs>
А, ну конечно, ух ти, яка. Дуже, дуже класно.
Називається гусятниця, того тут гуска.
Гусятниця, а то свинячі?
<laughs> Свинятниця, <laughs> да, для плова.
Не знаю. Да.
Ну, це не якась прям.
Я вообще люблю горшочки. Готовить в горшочках — це вообще дуже <laughs> класно.
Ага.
Їда в горшочках топ.
А ти будеш готувати, якщо тобі таке дать?
О, ні, я не шарю по гусам.
Ладно. Все, іди тоді отсюда.
А тут у тебе скейт?
Так, а, да, і екскурсія, релігіозна часть. Я так, ну, ми ж так і не записали релігіозну часть.
Ну, ой.
<laughs> Так, Діва Марія.
Прости, господи.
Потім тут хрестик, ложка якась. <laughs> Знайшов просто, не знаю десь. Знову Ісус і та, теж Діва Марія з Ісусом маленьким.
Під захистом вищих сил.
Да, а также,
Ух ти, я розібрався, як користуватися камерою.
да. А также історія міст у СРСР Черкаської області. Тут є кожне місто українською мовою.
На той час.
Книжка у нас. Якого там год? Якого року? Якщо що, я наріжу. О, грамота даже є, ё-моё. П'ять
Тільки орден, звісно, трошки гамняний.
Ну, даже интересно, якого года він. Чи так для себе интересно.
А, на початку немає?
Та я, може, пропустив.
72-й. В Києві видано.
Угу.
Як вони можуть видавати, стоп, а грамоту дали в 58-му? Мабуть, дали. А за що? А, за успіхи. А кому дали? Президент.
Черкаську область наградили. Черкаську область в 58-му. А чого тоді видано було в 72-му? Ну ладно.
Ну все, святкування роковини Великого жовтня. Ідуть хлібом Черкаського району, 68 рік. О, оце дівчата були, дивіться, ну, гарненькі. <clears throat> Да, короче, тут багато фоток, стволи, міста.
Полкові міста. Сотені міста. Офігеть.
О, тут все, великі картинки є. Цвітна картинка, ё-моё. <laughs> Ага.
Хліб на Черкащині.
Да, це люди таким займалися.
О, о, не знаю, де це.
Нате, ось. Що це за місця, кстати? Я не знаю, що це.
Піонерський табор.
Я даже не знаю, де це.
Табор. Ніколи не був в таборах. Надіюсь, не буду. <laughs>
<laughs> Ми вже будемо з тобою не в тих таборах, ну, не в детських.
Ну, да, ну да. Ух ти, а то я такого не бачив у нас. А, це Корсунь-Шевченківські меморіали. Ух ти!
<coughs> Дабл.
Йоп твою міму.
Ну, а должна быть була голодівка.
Та ти шо? Оце, конечно. Оце я десь бачив.
Може, приїжджав десь, ти бачив.
Класно, вообще класно сделано. В стилі совка.
Все, ти про такий табір, да, маєш в виду?
Полонених солдатів німецько-фашистських військ. Ну, вони були нацистськими, ну ладно.
Так, що у нас тут по картинкам?
Тут тільки ось це найближче.
Да. Хмельницький.
Наш Богданчик.
Бодя. Іллянська церква в Суботові. Ну, не знаю. Подожди, це не там, де на 5 гривень ми були?
Наверно.
Да, це воно є. Чигирин, да-да-да, це воно.
Вон тако виглядає якось по-другому, наче. Я ж тут пригав.
Ну, другий ракурс.
О, кстати, да. Отут є відос, де ми їздили на... Де я пригав, і можете, ну, тут, отут буде посилання.
<coughs> Не буде там посилання, я не взяв вставляти. Під відео посилання.
Ну, під відео або тут. Ну, коротше, винеску зробиш.
Як відос їздив? Як ми їздили в цей?
Як ми їздили на ГЕС. Ой, ГЕС, атомну, <laughs> ГЕС, кажу, атомна електростанція.
Як він називається? Як називається те місто?
Недостроєна.
Воно називається по-другому.
Це на орбіту ми їздили.
Да, короче, відос на орбіту влог, там є цей момент. Да-да-да, це, кстати,
О, да, і тут ми теж були. Тільки сюди не піднялись, тому що... <coughs> Да, я не можу високо підніматися.
у Макса давление. <laughs> Оно, дикий губи.
Кобзар виконує пісні для молоді. Я криво трошки знімаю іноді. Килим Черкащина. Бо я дивлюсь, що тут. Ух ти, тут є прізвище. А ну-ка, подивимося, чи є.
Моя. Немає. Даже близько.
А це теж експонат. Це гвоздики.
О, це класні гвозді. У мене на дачі у мене їх повно. Я дуже любив ці гвозді. Я їх любив забивати, дуже легко забивати.
Це теж для, ну, чоботарів.
Да. Да, закльопочки такі. Зараз подивимося, чи є у Влада тут. Немає. Ми з тобою не отсюда.
Ти по прізвищу?
Приїжджі ми з тобою.
Ти про прізвище?
Да, немає тут наших прізвищ. В цій великій книжці не нашлось просто для нас двох.
Ну, все, і місце. <laughs> Всього лише тут прийде. Та спина не болить від рюкзака?
Ні.
А, це тут більш такого цікавого нема. Так, тачка, блядь.
А, угу.
Є бой.
Оце такий був.
Музей. Це такий музей.
А це каска воєнного часу.
<laughs> Каска. Да. Це фашистська каска.
Так що. Тільки говорили про нацизм. Ух ти, тут скейт, там трошки скейта. Бомба, бомба. Вау, який стіл. А, це ти кастомний стіл, це ти робив, так?
Да, но його нема куди примкнути. Кастомний стіл. Це мені було років. Я ще в школу ходив. Ні, да, я в школу ходив. Кастомний стіл. Так і валяється в мене. Ой, блядь. Угу.
Да. Бомба, бомба. Клас, дякую за музей.
<laughs>
Розвитку вам, успіхів.
Єбуть.
Да. Купляйте туї.